Зая, воно ще не почалося. У нас сьогодні розпаковка з Китаю.
Надеюсь, там маленький помощник приехал.
А, Китай?
Що по тему це на Китай?
Китай. А.
Кольцо, як дружина, змія.
Я не змія. Да воно маленький пальчик на мій.
Ну.
Його треба показати красиво. Блядь, він на мій даже малий. А безім'яний на голоса. Красиве колечко.
Мужики, не заказуйте те, що у вас є своє, своє кольцо. Я каждый день дома.
<laughs> Безкоштовні стендапи, звертайтесь. У мене чоловік взагалі гуморист. О, це, до речі, йому. Яка була вдячності цій родині. Збирай. Це підставка під джойстик.
Да. Це підставка під джойстики вже на п'яту поїздку, бо на четверту не доїхала, поняла?
Зай, що ти робиш? Це як акрилова фігурка, він вставляється знизу. Тут треба Да, ну повидирати треба ці зразу.
Сюди він вставляється.
<laughs> Тут нема на ньому?
Нема.
Єсть. Оце ж теж цей, він не здирається. Як і на всіх акрилових фігурках, там є ця, і вона здирається.
Хто?
Ну, пленочка.
На, снимай.
А если я сниму сейчас просто то, что не надо? Нет, я не буду ничего снимать, на, це так должно быть, значит.
Главное поспорить.
Не, це точно твій П С.
Це теж щось на поїздку. Тоже на п'яту.
Це охолоджувач. Пилісборник і охолоджувач. Він ззаді начіпається, це підключається, бачу його на U S B, він крутиться і охолоджує її.
У.
Бачите, все йому, все йому, нічого собі. Ой! Грифон, фамілія.
Дракон.
Грифон.
Георгій.
Та не Георгій. Пожалуйста, свої назви остав при собі для своїх.
Ну, здорово. Ну, здорово.
У мене такий кіт є просто. Це теж, кстати, фамільяр ще один.
Каже, нічого собі.
М, Було показати. То у нього, кстати. Так. Погнали далі.
Бля, мені дзвонять. Давай, подожди.
Чохли тобі.
Чехли.
<laughs> Оце облом з ворон. Це надівається чохол. Коротше, це... <laughs> Це не должна була бути акрилова фігурка, якщо що. Це должна була бути ворона, яка стоїть на черепі і на книжці. Согласна, це мій провтик, я, наверное, просто не прочитала, що там два D і це акрилова фігурка. Ну, виглядає <laughs> доволі симпатично.
Охуенно.
Ні, виглядає вона симпатично.
Бля, як настоящая, ёбаный насос, блядь.
Ну, блядь, як акрилова фігурка, вона виглядає красиво. Ну, тут, кстати, є ззаді ця. Яку треба знімати. <laughs> Блядь, щось як здивно.
Хто?
На всіх цих ззаді є на акрилову фігурку.
Та немає.
Та ну як немає? Вона от штопорчиться, я її чувствую. Короче, ладно.
Что портится хуёвое качество три дэ принтера, блядь.
Це не три D принтер, це обично.
А шо?
Це обично, це акрилова фігурка, вона не на три D принтері друкується. Короче, ну, ви поняли, це не те, що я ожидала, ну нічого страшного. Я не розстроїлась. Це взагалі должна була бути, щоб ви понімали. Во... Що? Це должна була... Це должна була бути не така ворона, ну хорошо. Хуй на неї. Ні, ну дракон я знала, що це акрилова фігурка. Ні, це нормально. Я знала, що це акрилова фігурка.
Це вийшло з-под контроля, ти проебалась, ну ти така, блядь, а я знаю, що друга акрилова, блядь, фігурка така ж сама, як і перша.
Ні, ні. Ні, за... Ні, та перша не должна була бути.
Хотя перша не должна була бути такою, як друга. Но друга така, як перша.
Блядь. Ні, перша должна була бути акрилова фігурка.
Л- логіка.
Точніше, перша должна була бути цей, а цей должна була бути акрилова фігурка, це типа дракон, який читає книжку.
Да.
Да.
І читаю книгу. Нормально.
Нема там нічого тобі.
Слава, можна йти.
Можеш іти. Всього хорошого.
Удачи вам, счастья, любви.
Поміряєш чохол, покажеш нам.
Счастья, любви. Більше не знаю, що там ще там. Счастья, здоров'я.
Поміряй чохол, покажеш.
Здорового счастья, щасливого здоров'я.
Кстати, це теж фігурка доволі гарна.
Ну, давай, салам. Блядь.
Поміряй на чохол і покажи.
Ты сейчас, блядь.
Не блядькай. Короче, <laughs> акрилові фігурки прикольні, ну, я ожидала, що це буде не фігурка. Так. Я знаю, що я не дочиталася. Так. Дальше закладинки. До речі, закладинки Вони мені просто понравилися, і я не могла їх не заказати. Щоб ви розуміли, тут, е, типа, карти Таро, типа, різні містичні, ну, типа. Ну, типа, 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 ви поняли. Виглядає воно так, прям gothic style, мені дуже подобається. Я не знаю, чи я їх використовуватиму як закладинки до книжки, но візуально воно гарно. Дальше, продовжуємо. Що? А, то я не знаю. Ще одна змія. Чорна тільки. Якщо та була е, золотиста, то ця чорна. Вони одинакові, просто ця чорна, ця золотиста. Ну, в год змії все-таки. І хоча чорна мені, до речі, подобається навіть більше, ніж золотиста. Вони досить... А, блядь. Е, вони що, безрозмірні? Да, вони безрозмірні, вони, в принципі, розтягуються. І, щоб ви розуміли, ну, їх можна носити вверх, вниз. Ну, коротше, мені подобається. У мене зараз ногті, звісно, обдерті трошки. Але я не думаю, що це велика проблема. До речі, вони доволі плотні по металу. Так, ще якась прикраса. Вау! А чому вона не така, як я її ждала? Так, в темноті вона теж не світиться. Що за хреновина? Вона должна була бути красиво, блядь, світитись фіолетовим цветом. Вона вообще должна була бути з красивим фіолетовим камнем внутри. І як це, блядь, понимать? Так. Або я долбойоб, або лижі не їдуть, називається.
А я, а я йому ще позвонив, кажу, Николаевич, кажу, там же, кажу, якщо, кажу, вихідних, кажу, якщо командировки нема, то я не знаю, що буде командировка.
Ну, такое.
Кажу, я сижу дома.
Доволі симпатично, но цей. Коротше, трошки не те, що я ожидала. Щось зараз в мене прямо <laughs> розочарування. Ой. Це теж змія, но вона на руку. І я, ну, надіюсь, не розчаруюсь. Опа. Зараз ми подивимося. Коротше, вона надівається на середній палець. Блять, вона не надівається. А, надівається. А! І в мене пальці жирні. Вона надівається на середній палець. На руку. І там вона, типу, застібається браслетом. Ну, це прикольно. Така, такі фігні в мене ще були, до речі. Да, такі фігні в мене, щоб ви розуміли, були ще, як я ходила в цей, в школу подобного плану, були популярні прикраси. Ну, це виглядає гарно. Як на мене, виглядає дуже витончено і красиво. Кажу,
Я думаю, воно лучше буде, але виглядає якось так.
витончено. Не знаю, мені нравится. Тут, кстати, чохол, який на джойстику. Прикольно. На ощупь класний він.
Да, ну тут.
Що? А, ну ти він не прилягає. Ну що ти возьмеш?
І отут теж.
О, господи. У мене тут проблема, що у нього не цей, тут должен був красивий фіолетовий камінь, а там якась жовта какашка. Оцей.
Це як лівчики у дівчат, і ми теж сильно не прилягають.
Я тут... У мене, блядь, он ворон, диви, який охуєнний. Блядь, зая, ще, ще дві... Іди отсюда, у мене ще дві посилки приїде. Так. Короче, покажу вам потом. Чоловіка вигнав. Так. Короче, я така трошки... О. Ой, нет. Ёб твою мать, що за хуйня? А, не нормально. Це подвеска, це меч. Подвеска меча, щас. Ну, кстати, подвеска меча виглядає красиво. Опять же, не знаю кому, мені вона подобається. Як там це, блядь, перекрити, щоб її показати, ну, короче. Це таке, якщо її заточить, на її можна якось пернуть. Тому все я. Подвеска меча, щоб пернуть. Дальше я взяла імітацію пірсинга в носа. На самом деле я її брала ради съемок. Основні. Но одну я все-таки оставлю собі. По-перше, кстати, в мене, щоб ви знали, нос пробитий. Но я не ходжу в сережку із-за того, що вона мені дуже незручна. Ну, оцю фігню, ця фігня мені нравиться. Короче, коли я накрашусь, беру нормальну прическу, за цієї сережки нос я вигляджу даже доволі непогано. Якщо чесно. Зараз я вигляджу, наче в мене з носа висить, блядь, сопля. Ну, то таке, то нюанси. Ай, блядь. Знімається вона так собі, конечно. Ех, неприятне ощущение. І далі це набори стікерочків. Я вам зараз покажу. Три набори стікерочків. Тут, тут п'ятдесят штук. Я люблю вообще з Temu заказувати стікерочки. Не знаю, нахуя вони мені, но вони мені нравляться. Так, у першій упаковці там, де п'ятдесят штук. Це стікерочки, типа Давня Греція, разнопланові античність, статуї, колони. Ці, ну, в загальному така дуже естетик-естетик. Так, друга, якщо я не помиляюся, це що все? А третя? Що нема? Зараз, підождіть. Ні, це не вірно. Це наступні посилки поїде. Тут е, другий стікер-пак по кількості теж п'ятдесят штук. І тут у нас моя найбільша любов — це ворони. Куча-куча разнопланових воронів. Знову ж таки, ворони — це для мене взагалі такий чисто муд по житті. Вони дуже гарні, мені дуже-дуже нравляться. Ну, ви поняли, мені, в принципі, ворони нравляться, того. А третій стікер-пак якраз, їх теж тут, якщо я не помиляюся, шістдесят штук. А, це я четверте крило не заказала стікер-пак, бо я проїбалася, як робила замовлення. А отут, до речі, шістдесят штук, тут двір шипів і троянд.
Повністю стікер-пак по ньому. Е, і... І я щаслива, <laughs> короче. Мене це устраює. В общем-то, е, все не так погано, як могло бути, того якось така розпаковка вийшла у нас. Ну, до речі, все класно, крім <laughs> цього, бо я проїбалася, я не глянула, що іменно, що це акрилова фігурка, а не просто, типу, ворон сидить на книжці. Ну, маємо, що маємо. Не страшно.